Тема відео «Промисловий переворот в країнах Західної Європи». Швидкий розвиток капіталістичних відносин зумовив завершення промислового перевороту, тобто промислової революції, в Англії в 30-ті роки 19 століття. На початку 19 століття розпочався промисловий переворот у Бельгії, Франції, західноєвропейських інших державах, Північних Штатах США. Однак більшу частину 19 століття все ж лідерство в промисловому виробництві зберігала Велика Британія. Відбулася поступова заміна ручної праці машинною, а мануфактури – фабрикою. Вирішальне значення мало масове застосування парового двигуна в промисловості. На початку 19 століття його почали використовувати не тільки на вугільних шахтах, ткацьких і металургійних фабриках, але й на транспорті. У США з'явився перший пароплав, а в 1825 році в Англії була збудована перша в світі залізниця. Підсумком промислового перевороту стало формування в країнах Західної Європи індустріального суспільства, яке ґрунтувалося на пануванні великої промисловості. Аграрне виробництво вже не мало провідного значення в економіці країни. Швидко зменшувалася кількість сільського населення, яке займалося натуральним господарством. Багато людей приїжджали жити в міста, сподіваючись знайти роботу на нових заводах і фабриках. Це спричинило швидке зростання міст і збільшення кількості городян, тобто починається урбанізація. В індустріальному суспільстві остаточно сформувалися два класи – власники підприємств буржуазія та наймані робітники або пролетаріат. Буржуазії належали фабрики і заводи, де вони організовували виробництво, купували сировину, машини, верстати, наймали робітників. А наймані робітники вже були позбавлені засобів до існування в цей період, тому їм доводилося добровільно влаштовуватися на роботу до буржуазії. Ще більше погіршилося становище найманих робітників відсутність власного житла. Оскільки працівників було більше, ніж робочих місць, то власники підприємств могли платити їм мізерну платню. На місце робітника, що звільнився, завжди можна було знайти іншого. Той працівник, що залишався без роботи, не міг прогодувати ні родину, ні себе, тому люди були змушені погоджуватися на найважчу роботу за невелику плату.
Отож, підведемо підсумок. Промислова революція або промисловий переворот – це перехід від ручного ремісничо-мануфактурного до великого машинного фабрично-заводського виробництва, який розпочався в Англії в другій половині ще XVIII і продовжилося цей процес протягом усього XIX століття, а також зачепив інші країни Європи, США та Японію. Наслідком промислової революції стало створення індустріального суспільства, у котрому найбільш поширеною формою виробництва є велика промисловість. Такому суспільству притаманні повне відокремлення від сім'ї, технологічний поділ праці, нагромадження капіталу, концентрація робітників. Аграрне виробництво вже не мало провідного значення, зменшується кількість сільського населення, починається урбанізація, тобто швидке зростання міст і збільшення кількості городян. А далі розглянемо соціальні течії, які виникають в цей період. І, власне, що таке ідеологія? Це основа світогляду великих груп людей. Першою ідеологією, яку ми розглядаємо, це консерватизм. Велика французька революція і промисловий переворот вплинули на розвиток суспільної думки Європи. Події революції у Франції привели до оформлення ідеології консерватизму, тобто прихильності до традицій і заперечення революції. Погляди консерваторів висловив англійський політик Едмунд Берк, що в 1790 році видав памфлет проти революції. Консерватори рішуче виступали проти будь-яких революційних перетворень. На їхню думку, існуючий державний лад не потребував докорінних змін. Консерватори вважали за необхідне захищати традиційну державу і традиційну церкву, що мала бути основою моралі в суспільстві. Консерватори в різних країнах відстоювали різні державні ідеали. Наприклад, в Австрії та Росії відстоювали ідеали абсолютної монархії, в Англії – парламентську монархію, а у Франції – конституційну. Основні ідеї лібералізму були започатковані у XVIII столітті й остаточно сформувалися в роки Великої Французької революції. Фактично, Декларація прав людини і громадянина виражала принципи саме ліберальної ідеології. В основі лібералізму лежать ідея свободи й гарантій прав людини. Свобода особистості, на думки лібералів, ґрунтувалася на приватній власності на засоби виробництва, яка дозволяла людині зберігати незалежність.
Події Великої Французької революції вплинули й на формування націоналізму, ідеології, яка основну увагу приділяла розвитку нації. У роки революції у Франції ідея єдності нації, що складається з усіх французьких громадян, протиставлялася ідеї абсолютної монархії. В XIX столітті термін націоналізм уперше застосував німецький філософ Йоганн Готфрід Гердер. У XIX столітті принципи націоналізму сприйняли багато народів Європи, позбавлених державності. Вважається, що об'єднання народу в єдину націю дозволить досягти державної незалежності. У XIX столітті відбулося становлення ще однієї ідеологічної течії – соціалізму. Стрімкий розвиток промисловості і небачене зростання виробництва товарів переконали багатьох мислителів, що життя людей згодом може покращитися. Проте становище найманих робітників, які створювали абсолютну більшість товарів, було неймовірно важким. Ця очевидна несправедливість підштовхувала частину європейських вчених і підприємців до розробки проєктів суспільства, у якому буде переможена бідність. Такі ідеї, у яких інтереси справедливого суспільства ставилися вище за індивідуальні бажання особистості, отримали назву соціалістичних. На початку XIX століття в Європі кілька діячів запропонували свої ідеї для справедливої перебудови суспільства. Серед них був і Анрі Сен-Симон. Саме він сформулював основний принцип соціалістичного суспільства, який вкладається у фразу «від кожного за його здібностями, кожному за його потребами». У середині XIX століття німецький вчений Карл Маркс і промисловець Фрідріх Енгельс розробили теорію наукового соціалізму, яку часто називають марксизмом. Вони вважали, що впродовж всієї історії людства відбувалася боротьба експлуататорських та експлуатованих класів. Основний експлуататор – це буржуазія, а тих, кого експлуатували, це пролетаріат. Саме вони повинні здійснити революцію та встановити справедливе суспільство під назвою соціалізм, який згодом перетвориться на суспільство загального благоденства або комунізм.
Обов'язкова умова для перемоги революції – це одночасний виступ робітників усіх розвинених країн світу, щоб буржуазія не могла спільними зусиллями придушити повстання в одній країні. Цим пояснюється гасло марксистів: «Пролетарі всіх країн, об'єднуйтесь».